Вітаю! Ми з вами продовжуємо перевіряти домашні роботи, але ви вже розумієте, що тема набуває кінця. Ну, вже близенько так, хоча ще нам розв'язувати 2 тижні, але підсумки ми підведемо трохи раніше. І тому у вас задачі такі вже є трохи заплутані, є трохи складні, але є все ж таки і досить прості, тому що і в ваших підсумкових роботах вони будуть теж різні. Тому давайте будемо розбиратися. Перша задача 11.26. Коливальний контур радіоприймача налаштований на довжину хвилі 1,5 метра. У скільки разів потрібно змінити електроємність конденсатора контуру, щоб налаштувати радіоприймач на частоту 100 МГц? Ось така задача. Тут я не бачу ніяких складнощів, тому що якщо ми розуміємо, що довжина хвилі 1,5 метра, частота 100 МГц, ми переводимо в систему інтернаціональну, і ми знаємо швидкість світла, тому що це радіохвилі, то відношення електроємності ми можемо знайти тільки в тому випадку, якщо будемо використовувати формулу Томпсона вкупі з формулою для довжини хвилі, то, що ми з вами робили вже неодноразово, але розуміємо, що у нас буде довжина хвилі дорівнювати саме 2π помножити на швидкість світла і корінь із L на C нульової. Звідси ми можемо знайти C нульової. Але для частоти, якщо ви пам'ятаєте, давайте я ще раз нагадаю. Тобто у нас налаштований на довжину хвилі 1,5, а потім ми хочемо налаштувати радіоприймач на частоту 100 МГц. Тобто нам поєднати потрібно такі два варіанти. Але частота у нас безпосередньо із формули Томпсона випливає як величина обернена, тому що частота обернена періоду. Але тут у нас вже частота, на яку ми налаштовуємося, це буде так, класно це буде. Це електроємність вже кінцева. Тобто ось ці дві електроємності, ось цю і ось цю, нам потрібно порівняти. Сподіваюсь, ви це зрозуміли. Тоді ми будемо ділити електроємність С на електроємність С нульове. Будемо, ну, тому що я розумію, що воно буде більше, але якщо ви знайшли іншу величину і у вас буде дріб менше одиниці, то потрібно буде потім перегорнути. Але тут, коли ми все скорочуємо, 4π квадрат і L, у нас залишається c квадрат поділити на ню квадрат і L квадрат. Все в квадратах, тому можливо було написати просто c, ню, лямбда і все потім в квадрат возвести. Вам було б простіше, але я якось коли записувала, вже набрала так, як набрала, і не хотіла після цього вже щось змінювати.
Але обчислювали я саме таким чином. Отримали ви 4, і ми розуміємо, що у нас електроємність збільшилася в 4 рази. Ось таким чином ми розв'язали задачу і можемо рухатися далі. У вас було таке питання, чому навіть далека гроза може істотно позначитися на якості радіозв'язку? Щось на кшталт такої задачі було у вас в 9 класі, але я розумію, що з 9 класу, мабуть, не всі пам'ятають, ну так, скажімо, тактично, не всі пам'ятають, як розв'язували таку задачу, тому давайте я ще раз нагадаю, і ви зможете порівняти з тим, що ви зараз спробували написати. І так, нас запитують, чому навіть далека гроза. Далека гроза, тому що під час будь-якої грози випромінювання відбувається для радіохвиль, і воно дуже потужне. І тому навіть якщо гроза далека, вона може слабкий радіосигнал дуже змінити. А ще важливо, що у нас гроза, вона не обирає конкретну частоту радіохвилі, на якій вона буде випромінювати. Тому випромінювання під час грози, воно відбувається в дуже широкому діапазоні довжин хвиль. А це може вже позначитися на якісті великої кількості каналів. Вони теж всі на різних частотах, і це буде перешкода для радіозв'язку. Як це можна записати? Ну, давайте спробуємо це зробити. Тобто, перше, я відповідаю на питання, чому навіть далека гроза, тому що під час грози випромінювання радіохвиль дуже потужне. А друге, я відповідаю, чому на радіозв'язку на різних довжинах хвиль. Тому що випромінювання під час грози, воно відбувається в дуже широкому діапазоні, і тому це буде стосуватися більшої частини каналів радіозв'язку. Ось така задача. Якщо що, можете поставити на паузу, тому що я не буду чекати, я рухаюсь далі. Наступна задача, яку ми з вами розв'язуємо, 11.35. Скільки електромагнітних коливань, <clears throat> вибачте, відбувається в електромагнітній хвилі. Мені не подобається, як воно набрано. Давайте ось так зробимо. В електромагнітній хвилі з довжиною хвилі 50 см протягом одного періоду звукових коливань. Бачите, коли набираю, я не бачу цього, але коли вам розв'язую вже задачу, тоді я починаю бачити деякі вже технічні помилки. Добре, з частотою 400 Гц. Ну, знов ми будемо записувати те, що нам дано. Нам дана довжина хвилі 50 см, нам дана частота. Ми зможемо знайти кількість коливань, але я розумію, тут нас заплутали, тому що скільки електромагнітних коливань протягом одного періоду звукових коливань. Ну, тобто з цих даних, які у нас тут є, ми можемо знайти період звукових коливань, тому що ми знаємо частоту звукових коливань. Ми можемо знайти період електромагнітних коливань, тому що ми знаємо довжину хвилі, і ми такі розумні, ми розуміємо, що електромагнітні хвилі поширюються зі швидкістю світла. А якщо ми знаємо період електромагнітної хвилі, і ми знаємо період звукової хвилі, то нас запитують, скільки електромагнітних коливань відбувається протягом одного періоду звукових. Тобто ми період звукових поділимо на період електромагнітних і отримаємо ось цю кількість коливань. Ну, сподіваюся, що я вже розв'язала для вас задачу, але тепер давайте ми це все запишемо. І так, нам дали довжину хвилі 50 сантиметров. Мы переводим ее в систему интернациональную, записываем частоту звукових коливань і згадуємо, що нам потрібна буде швидкість світла, тому що нам потрібно знайти період електромагнітних коливань. І знайти потрібна кількість електромагнітних коливань. Як ми можемо її знайти? Ну, якщо ви були уважні, коли я зараз розповідала це, коли розглядала умову, то ви запам'ятали, що кількість коливань – це відношення періоду звукових коливань до періоду електромагнітних. Давайте запишемо ці періоди окремо для звукової та електромагнітної хвилі. Що стосується звукової хвилі, то нам дали частоту, а період обернено пропорційній частоті. Тут все зрозуміло. Що стосується електромагнітної хвилі, то тут ми можемо скористатися тим, що ми знаємо довжину хвилі і швидкість цієї хвилі. Тобто період електромагнітної хвилі – це буде лямбда поділити на це. Ну і зрозуміло, що із цих міркувань ми можемо записати з вами вже кількість електромагнітних коливань, яка нам потрібна. Знов, формула з точки зору фізики складна, тому що потребує пояснення. З точки зору математики вона дуже проста, тому що там зовсім мало що можна робити. Тому я перевіряю одиниці окремо. Якщо ви підставляєте відразу числа з одиницями, будь ласка, в цій задачі це можливо. Тут немає ніяких складних преобразувань. Ну, крім того, що герц потрібно як одиницю на секунду потім написати, але у нас все скорочується і все буде в даному випадку просто і добре. І записуємо обчислення. Сподіваюся, що ви теж знайшли 1,5 на 10 в шостій степені. Це дуже багато, але електромагнітне коливання, вони такі. Вони можуть дуже швидко коливатися. Добре, на цьому ми сьогодні завершуємо з вами і можемо трохи відпочити.